Як нам її показували в школі, ну, от, це велика хвора. Вона себе слабосилою не вважала. Як і не вважала хворою. Да, вона була хворою. Але хвороба – це не було основне в її життя. Вона навчилася жити з цією хворобою. І вона і весь час працювала в будь-якому стані. Вона багато мандрувала. І мандри ці були пов'язані як із лікуванням, так і ні. Цікаво, що вона себе називала мандрівним клубочком. Була в Єгипті, в багатьох країнах Європи, в Грузії. І європейську культуру вона знала вочевидь. Ці дві жінки, мати, донька, вони були дуже шляхетними і вишуканими. І так, як вони жили, це от якесь таке, от навіть то коло, це те, от чого прагнула оця грецьке виховання, пайдея, щоб воно було і музичне, і фізичне, і, якби, і наукове, і мистецьке. В 4 роки вона навчилась читати. В 6 років вона гарно вишиває. Крім цього, вона вже в цей час грає на фортепіано. Пишуть, що в неї, напевне, був і композиторський талант. В 12 років вона друкує свої перші вірші. В 13 років вона друкує вже як і вірші, так і переклади творів Гоголя. І в цей час вона вже підписується псевдонімом Леся Українка.